Конотоп Сумської області – місто відомих волонтерських ініціатив. І не тільки для фронту, але й біженців та нужденних. Міська влада на додачу до стандартного набору соціальних гарантій додала їм ще одну опцію – безкоштовну роздачу хліба.
У нас найменш захищені верстви населення, переселенці, сім'ї з дітьми, вони отримують щодня безкоштовний свіжий гарячий хліб. Безкоштовно. І це єдине місто в області, яке це зробило.
Юлія із бабусею змушені були переселитися до Конотопа із Первомайська ще 2014 року, коли російські війська окупували місто. Уже 8 років там тривають активні бойові дії. Розповідає, що зараз для неї кожна гривня на вагу золота, тому таку ініціативу вважає дуже важливою.
Зараз, коли ось видають хліб, це дуже доречно, тому що навіть якщо є якісь кошти від соціального захисту, то все одно з цими цінами не вистачає і на хліб. І тому хоча б такий презент, він дуже допомагає нам. Такий хліб – це як доречно, як показ того, що ми тримаємось разом.
Кожного дня люди з категорії інваліди першої групи, внутрішньо переміщені особи та додали нову категорію, це сім'ї з дітьми до 18 років, можуть звернутися до нашого центру з понеділка по п'ятницю з 9 до 2 години та отримати соціальний хліб.
У цьому центрі щодня роздають 500 буханок ще теплих батонів та житняків. Загалом по Конотопу таких пунктів роздачі соціального хліба аж 7 у кожному районі, щоб легше було добиратися.
В тиждень випікається 5500 буханок, і вони всі роздаються. Вже з початку, з 26 жовтня, у нас роздано більше 30 тисяч буханок, і всього більше 40 у нас до кінця року буде роздано.
Із початком повномасштабної війни звичайна українська родина витрачає майже 70% коштів на продукти харчування. Вони здорожчали аж на третину, каже Держстат. Тому безкоштовна буханка свіжого хлібу і фізична, і моральна підтримка тих, хто поруч.
Зараз важко, оскільки такий стан в країні, оскільки із-за нашої складної ситуації і вартість всього збільшилась, і хліб, і взагалі продукти харчування. От, і підтримка тим, які отримують маленьку пенсію. От, я думаю, це важливо.